Так, всім привіт! Знову ж таки, пройшло декілька тижнів, я нічого не знімав. І сьогодні повертаюся до вас з новим фігурним видом. Не дуже сильно все змінилося, але тим не менше, що у нас по змінах основних? По-перше, я почав тренуватися після кардіо. Тобто силове тренування відбувається після того, як я відходив 60 хвилин. А з сьогоднішнього тижня ми ходимо по 60 хвилин, на попередньому ходили по 50 хвилин, але ми ходимо на швидкості вісімки. Тобто це іще вищий рівень, і я не впевнений, що я буду на даному етапі своєї ваги йти вище вісімки. Тобто це той порог, який я собі ставив і на який орієнтувався. Тільки що я закінчив, як ви бачите, я весь вологий максимально. І от на цій швидкості ти от прям добре зараз відчуваєш то, як ти спалюєш і як з тебе виходить водиця. Після цього ми йдемо, робимо силову, все по силовій класично, тобто кожен день тренування, один день, одна група м'язів, і єдине, що змінилося, це знову ж таки збільшилися підходи. Тобто сьогодні я роблю присідання з власною вагою, 5 підходів по 20 повторів. Далі я роблю випади на кожну ногу по 12 раз 3 підходи. Потім я роблю станову тягу на прямих ногах з 18-ками. Це буде також 5 підходів по 15 повторів. І все це я шліфую мікровипригуваннями для того, щоб максимально вибити вже всі сили з себе. Там я буду робити 3 підходи по 20 повторів. Після цього ти мертвий і твої ноги також мертві, і дня 3 вони будуть відходити стабільно. Це для мене підходить, і так ми тренуємося. По харчуванню все так само. 8 годин перший прийом їжі, це 40 грам вівсянки і кава на сьогодні. Далі в нас іде перекус, це або якийсь батончик, тому що солодкого останнім часом хочеться багатенько, але не можна. Ну, проте я дозволяю собі, наприклад, на перекусі цьому з'їсти батончик. Якщо не їм батончик, їм 50 грам мультизлаку, тобто там у нас іде і горіх, і сухофрукт, і насіння, отака тема. 50 грам з головою і плюс кава. Далі в 12 годин я повноцінно приймаю їжу, це у нас іде 50 грам вуглеводів і 200 грам м'яса. А потім у нас іде в 15:00 прийом їжі, це п'ятий прийом їжі.
І тут оцей прийом їжі, він максимально різноманітний. Тобто він може бути або, знову ж таки, батончик плюс кава, або, знову ж таки, сухофрукти оці з горішками, з насінням плюс кава, або просто м'ясо, або просто риба, або гаряча чашка. Наймінімальніший такий прийом по калоріям — це гаряча чашка. Тобто висипав з пакетика, цінності там мінімум і калорійності також мінімум, типу там 30 калорій, що достатньо, достатньо мало. Я хаваю такий прийом їжі з чашкою в ті дні, коли я розумію, що от у мене в 18:00 і в 20:00 будуть якісь незвичні прийоми їжі. Тобто, наприклад, вчора в мене були креветки під вершками. І, типу, це трішки більш калорійно, ніж зазвичай. І я випиваю чашку в 15:00 і в 18:00 їм креветки. От такого плану. І в 20:00 зазвичай у мене чай плюс два глазурованих сирка. Такий прийом їжі в мене останній, і, власне, так я харчуюся вже, ну, десь третій місяць. Мене це влаштовує. Що по вагі? Ми пробили 130, ми спустилися нижче. Мінімальна вага була 128,6 на сьогодні. А більш стабільна, де я не потію для того, щоб зважитись, типу там виганяю водичку, іду зранку нормально в туалет, всі ці справи роблю, щоб от мінімізувати свою вагу в тілі і зважитися. То зазвичай це 129,4. Але мінімальна була така. Тому такий міні-мікрозвіт. Єдине, що я почав ще пити з минулого тижня жирозжигач, він слабенький, але тим не менше, я реально відчуваю, як потовиділення збільшилося в рази, і типу, я сподіваюся, що це трішечки пришвидшить мою прогресію. Ну а там подивимося. Якщо результати будуть гарні від цього жирозжигателя, я ним поділюсь з вами і засвічу його в кадрі. Якщо ні, то не бачу сенсу. Типу, якщо з банки ми за наступний місяць, за 30 днів, за червень місяць спустимося до 120 кг, то я вважатиму, що це гарний результат. Тобто в два рази швидше, ніж зазвичай. Зазвичай у мене йде 4-6 кг на місяць, а тут вийде в нас майже 10 кг за один місяць. І це буде доволі непогано, і банка буде того вартувати. Що вийде по факту, будемо дивитися.
Так, ну і, власне, тренуємося. Трошки розімнемося. Так, четвертий підход. Я вже здох. Пізда, як вони горять. Пізда. Сука. Як я відвик, бля. Третій місяць. Трениш. А я все ще не влився в оце відчуття, їбать. Лютої агонії. А, пече все. Це піздець позор, нахуй. Фу. 5 років тому хуярив, їбать, 160 кг на присіді. А тут, їбать, со своїми 128, їбать, чи 9 умираєш, нахуй. О, жесть. Це тільки перша вправа. 4 підходи, ще один підход тут. А ще скільки подальшому вправ. Ой, не можу, бля. Це жесть. Так, у нас фіналочка по присіданням.
Пизда. Все. Отказ. А. Пизда. Фух, я знаю, що... Ой, пече, пече. Фух, знаю, що для більшості покажеться пиздецом, то що чел здихає з власною вагою присідаючи, але не переживайте, я і сам знаю це. Знаєте, що ще яку я відмінність побачив з собою теперішнім, тобто з людиною, яка десь близько 5 років взагалі нічого фізично не робила. Блять, начав підход, ладно. Сейчас доведу до чого я. Ох. Я цей підход записую чисто для вас на відео, щоб ви побачили, що я ніхуя не дороблю випади. Зроблю просто один підход для галочки, їбать, по, не знаю скільки, 10 тут повторів я зробив, мабуть. 10 повторів, їбать, з упором двох рук нахуй в коліно. Це ганьба. Ні, все, не встану. Це пізда. А, боже, як же ж, блядь, пізда нахуй. Фу. Короче. Бачу, ще наїбнусь, голова крутиться. До чого я веду? Найбільша різниця між мною тоді. Я не говорю про період з 14 років а до, там, не знаю, років, ну, мабуть, 20, я б сказав. Да. Оце з 14 до 20 років, 6 років, де я прям був піздець вмотивований, і мене, ну, типу, нічого не могло ламати взагалі. Просто, ну от, не було жодного такого фактору, який міг би мене якось зламати, похитнути в плані самоконтролю, самоповедінки, тренувань, дотримання поставлених цілей в усьому. От з 14 до 20, можливо, 22, чесно, точно не пам'ятаю, наче не так і давно було, але точно не пам'ятаю.
До цього періоду не було того, що може мене похитнути, а було різне. Були і розбиті серця, була і смерть батька. Ну, були вагомі, вагомі фактори, які мали б, звичайну людину збивати. Мене ні. Так, це було боляче, так, це було складно. Так, коли батько помер, я залишився єдиним чоловіком в родині, який мусив щось робити, допомагати своїй родині, створити свою родину, заробляти достатньо грошей, щоб це все реалізувати і забезпечувати всіх. Але тим не менше, жодного разу, не дивлячись ні на що, не похитувалося ніщо. І от з мною теперішнім, коли почалася війна, коли я 5 років не тренуюся, коли я 5 років не займаюся самодисципліною, у мене не було ніяких дієт, ніяких цілей в плані самопокращення, в плані вмотивованості, саме стосовно от загальної, не, наприклад, вмотивованості в масштабуванні бізнесу. Можливо, до речі, можливо, це саме через те, що я ось всі свої сили, всю свою синергію взяв з одного великого русла, яке я бустив, прокачував на протязі, ну, практично, ну, не дотягнув я, ну хай, 7 років, давайте так, майже десятиліття. І я це все взяв і переклав в інше направлення просто. Можливо, із-за цього, тому що коли я почав займатися бізнесом, коли я почав займатися кашпо, я всього себе повністю приділяв туди. А починали ми дуже важко. Ми приїхали із-за кордону. У нас не залишилося взагалі грошей, тому що ми інвестували все в нерухомість. В житло, в магазин, в комерційну нерухомість і в власне житло. Всі гроші, які ми забустили за кордоном за півроку, ми перенесли сюди. І можливо, це дійсно через це, знаєте, поки я це тільки що не проговорив, я навіть якось не задумувався про те, що це може бути із-за цього. Але починали ми дуже важко. По-перше, ніша була не зайнята, ніша була нова. Я десь щось піддивився за кордоном, але в масштабах цього ні в Україні на той час не було ніде.
І ми розпочинали з цього ж приміщення, де я зараз, з житлової кімнати в своїй квартирі. Тоді вона виглядала зовсім інакше. Але упиздячилася дуже швидко, коли ми тут розгорнули місцеве виробництво. На подоконнику, на підвіконні я хуярив днем і ночі ці єбані кашпо. Бо у нас тоді навіть інстаграму не було. Перші закази йшли через OLX, OLX тоді був інакше. І їбать, їх брали. Їх брали, і я охренівав, коли заказали 10 штук, коли заказали 20 штук. А нас що? У нас нічого, у нас не було технологій, у нас не було порозуміння. Ми все це тестували, і ті перші, які купалися, вони були жахливі на сьогоднішній день. Жахливі, але тим не менше. Я розумів, що потрібні якісь стелажі, на стелажі немає грошей, їбать. Я знаходив на OLX, їбать, торгові велетенські столи по 9 метрів. На всю кімнату їх розкладав отак от, з двох сторон. Була маленька цівочка проходу до підвіконня, де я це все калатав. І вони всі були повністю догори заставлені кашпошками, тому що з перших трьох форм у мене з'явилося 10 форм і так далі, і так далі. І це все, типу, одна людина, бо дружина їздила на роботу в місто, а ми купили в пригороді. І за дружинині кошти, поки я намагався підняти цей бізнес, ми жили. Це вже потім вся родина перейшла в цей бізнес. І, можливо, вся моя синергія, вся моя сила, оця, все те, що бустилося, перенеслося дійсно туди. І от на етапі початку повномасштабки це все просто розплющилося, тому що бізнес, ну, грубо кажучи, він крашнувся. Все, йому пізда. Зараз це все просто працює в нуль, тому що мені шкода просто розпрощатися з тим, що забрало стільки сил, грошей і всього іншого, розумієте? Можливо. Ну, бачите, от чим корисні оці самодіалоги, монологи, оці, їбать, з камерою, тим, що ти сам собі психолог і, бля, проговорюючи це, ти розумієш, що, бля, дійсно, що це так і було, і в цьому і проблема. Так що так. І таке вийшло і тренування, їбать. На одній вправі я повис і здох. Це, власне, до чого це все, <laughs> до чого я це все вів? До того, що найбільша моя різниця з тим часом, це те, що я значно швидше здаюся. Я намагаюсь, ну, типу, я от міг здатися на четвертому підході, я доробив все-таки цю вправу. Але по ітогу, що я здався, давайте будемо чесними. І не закінчив. Можливо, це через те, що я все ще не втягнувся, але втягнутися і Вибудувати за цей час, поки ти втягуєшся, самоконтроль, мені здається, це одне і те ж саме. І оця фраза «втягнутися» — це не про те, що тобі просто дійсно потрібен час на втягнутися. Тобі просто потрібен час на те, щоб викарбувати в собі цю волю і знайти в собі силу на переосилення того, що, ну, з чим ти борешся. От що. Я по це отак сказав. Ну, а на цьому дякую. Такий випуск більше філософський з моїми монологами, ніж з тренуваннями, але як є.